Всім привіт! Я сьогодні буду складати конструктор, який нам подарив Дід Мороз. Такий конструктор є. Я його зараз розпакую і будемо дивитися. І я буду. От, я продовжую відео. І я складаю конструктор такий. Зараз висиплю його всього. От і я е, складаю зараз такий конструктор. Зараз я буду його складати. І покажу, що я склав. Я буду складати поїзд. А коли я його складу, я покажу, як я його потім склав. Щось не складається він. Ой, тут треба от, от така, є така деталька. Опа. Вийшла кабіна така поїзда. Зараз робимо е, поїзд е, з, ну, такий, що ззаді прицеп поїзда. Такий. Опа. Чик. А ну. Опа. От такий поїзд вийшов. Ой. О. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па! Па-па-па-па!